Усім привіт! З вами Владислав, і сьогодні ми з вами оглядатимемо одну модифікацію для Farming Simulator двадцять два. І це у нас Леопард перший. Ну, доволі незвична техніка для цього симулятора. Знову ж ми бачимо деякі українські позначення. Ось Україна, також от Ukraine. Ну, ось такий у нас танк наш. Леопард перший. Ну, багато хто скаже, ні, та що ж це таке, яке відношення має взагалі ця гра до танків? Ну, але ми до цього ще повернемося. Дивіться, який дизайн, як про-, дивіться. Збройні сили у нас тут є. <laughs> Один ось бачимо, е, чоловік, другий, дивіться, зверху, і десь ще має бути третій, якщо я не помиляюся, бо тому що в танку всього три людини сидить. Ну, ось так він виглядає. Давайте подивимося у крамницю, що ми зможемо з ним зробити. Можливо, є якісь конфігурації. Так, він, до речі, у нас найперший і коштує сто вісімдесят п'ять тисяч євро. Так, заходимо в деталі, і ось так він виглядає у нашій крамниці. Е, знову ж, у нас немає ніяких, ніяких і ще раз ніяких конфігурацій. Ну і йому не потрібно, це ж державна таємниця, з чого цей зроблений танк. Ось дивіться. Перший леопард. Я пам'ятаю, була колись модифікація для п'ятнадцятої ферми, і там також був леопард, але він був більш там для німецької армії, і там було... Ну, це був другий леопард, звісно ж. Дуже схожий, знаєте, і, до речі, цю модифікацію розробляв не українець, а якийсь іноземець. Можливо, той самий німець, хто його зна, який розробляв і для п'ятнадцятої ферми леопард. Ну, ось так він виглядає, як вам <laughs> танк. Хоча, знаєте, незвично бачити таку техніку у фермі Симулятор двадцять два, але все ж, все, що завгодно можна побачити в будь-якій грі, особливо про модифікації. Ну, а ми займаємося саме оглядом різноманітних модифікацій. Ну що, запускаємо цей танк. Поки що я чую, що звук у нас сучасний, те, що ми можемо навіть чути, коли рухається у нас танк. Дивіться, ми от їдемо. Ось такий звук. І бачите, така зупиночка. І отака у нас мелодія. Так, сідаємо назад в танк і їдемо. Це у нас Леопард. Леопард перший, ей. <laughs> До речі, посилання на цей танк, якщо когось зацікавило, лишу в описі під цим відео, як і наступні наші, наші модифікації, які ми оглядатимемо на цьому каналі. А якщо вам ця ініціатива сподобається, то обов'язково дайте знати про це в коментарі. І також не забудьте поставити вашу вподобаєчку, бо саме вподобаєчки мотивують робити наступні відео. Ну що ж, дивіться, як він збоку у нас виглядає, ну, доволі непогано, дуже добре. І дехто скаже, яке відношення має танк до ферми симулятора. А ви пам'ятаєте мемчик? Пам'ятаєте мемчик, як фермери тягнули танк? От вам, от вам, <laughs> щоб знали, яке відношення має ферма, то дехто скаже, та воно безкорисливе. Так, я розумію, що воно безкорисливе, але ж все одно дуже круто, що танк є в грі.
Ось дивіться. Ось дивіться, ми можемо, якщо ми натиснемо на букву С, то ми можемо вімкнути одну функцію, за якою ми зможемо, і вибачте, не С, ну, наприклад, у, у українську S, воно все одно так само позначається C, S, без різниці. Ми, ми вмикаємо функцію дрона. І ми можемо ось так ви-, оглядати наш танк, як він їде. Ну, знаєте, завжди ж біля танку їздить дрон, дивиться, чи є безпечно танкові прямувати далі. Чи нема там воріженьок, чи не чекає на нього якась небезпека. Ось користь саме дронів і користь того, що, допомагаючи Збройним силам України, ви наближаєте, звичайно, що нашу перемогу. Бо, як знаєте, дрони – це очі наших військових, і дрон може вберегти життя будь-якому з наших військових. Може навіть вберегти більшості людям, або навіть всім. Ось так. Так, які тут ще є функції, дехто мене запитає, та що ж це таке? Дрон там літає, він там їде, якийсь там звук від цього леопарда. Що ще може бути особливе в цьому танкові? Він ще може повертатися. А ви як хотіли? Що буде, звичайний танк? Ні, танк також буде й повертати ось свою башту. Ну, це, здається, башта, я не дуже розуміюся у військовій техніці, але надіюся, що хтось з глядачів дуже розуміється. Все ж це у нас вежа або ж башта. Таке бачимо стрільбище, ось така у нас <laughs> труба. Будемо вистрілювати, як з гаубиці вистрілюємо, так і от з танка. Але, на жаль, такої функції у нас тут немає в цьому танку, і лише можемо помилуватися. Є деякі неточності, за, за, за які я можу і покритикувати цей танк через те, що є позначка України, але, на жаль, вона е, не зовсім українською мовою. Це, напевно, пов'язано з тим, що, напевно, іноземці не знають, що в Україні українська мова. Ну що ж, це ж, це ж і не дивно, що ви хотіли. А яка мова в Україні? Як ви вважаєте? Нема різниці. Так, ось дивіться, ось так виглядає збоку, як ви можете бачити. Доволі непогано пророблена модель, дуже хороша, я можу сказати. Поки що таких то неточностей я і не бачив. Ну, справді, схоже до п'ятнадцятої ферми також був схожий танк Леопард два. Ну, давайте політаємо з дрона. До речі, <laughs> у нього гусениці доволі інерційні, і повернеш в один бік, він тобі заразом і поверне. Заразом. <laughs> Тому варто бути обережними із поворотами. До речі, оглядаємо, що там у нас на шляху. Ну, ми майже доїхали до <laughs> нашого села, до села Миропілля, а там побачимо. Ще я хотів би зараз трішки протестити цю модифікацію, щоб просто не було сиреньке видиво, щоб ви побачили, що ж цей танк може. Чи ще він такий безкорисливий і лишається, чи не лишається. Ось так він збоку виглядає. Ну, я буду з ріжни-, з різних боків його показувати, щоб ви бачили так детально його. Це ж ти у нас тест модифікацій.
<laughs> Тест лише однієї модифікації, а там побачимо. А там побачимо, що у нас та й буде. Так, а що ще можу... А давайте спробуємо, давайте вріжемося у якесь дерево, воно повалиться чи ні. Хоча я сумніваюся, що цей танк повалить те дерево, бо це ж всього-навсього гра. Тут навіть автівочки там різні, різні трактори не розбиваються, ми розуміємо, чому це трапляється. <laughs> Чому саме так. Так, давайте зараз знайдемо найближче дерево. Хм, яке ж це вибрати найкраще, яке ж це зможе збити наш хм, танк. Давайте, напевно, ось це дерево величеньке таке. <laughs> Зіб'ємо і... Ні, не збиває танк <laughs> дерево, все ж таки танк у нас просто їздить. Зупиняється, розвертає свою башту і все на тому. Більш нічого особливого немає. Ще ми тут можемо бачити деякі позначки, знову ж той самий хрест, дехто скаже, що це, напевно, Харківщина, але можливо і ні, можливо і так. І тут же залежить від того, як ти... Чи, чи це насправді позначка Харківських Збройних сил України? Так, бачимо ось танку. Ну, мені цікаво, де знаходиться третій? Він ж, він ж повинен бути <laughs> на видноті, бо пам'ятаю, в попередній версії у нас було е, троє людей, а тут, напевно, що й немає. Дивіться, тут ось двоє сидить, один зверху, другий знизу дивиться на напрямок, керує. О, диви, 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 знайшли. Он, бачите? Під кришечкою, під кришкою ось знаходиться у нас <laughs> наш іще один м- військовий. Ну і ми тим часом, поки от тарабаніли <laughs> під час дороги, ми вже от доїхали до дороги. До дороги між, ось дивіться, це ті самі знаки говорив, от хрест у нас, знову ж, якісь чотири, номерний знак чотириста двадцять два. Ну, тут відчутно й немає чого і замінювати. Так. Зараз доїдемо і подивимося, як буде ось цей танк у нас з автомобілями. Чи зможе він їх перестрибнути та що відбуватиметься взагалом із ними. Ну, але все ж мем про трактористів і комбайн це щось. Уявіть, якщо такий тра-, комбайн у нас... Ой, вибачте, танк у нас буде в полі і буде також перетяг, це також бачимо. Фермерське, фермерське, то те, то він безкорисливий. Можливо, щось є в ньому корисного, але все ж це модифікації. І я повторююся, що в будь-якій грі модифікації виробляють будь-які. Чи корисні, чи безкорисливі, чи взагалі безглузді. А загалом це просто так роблять. Люди, що просто розважитися, щоб бачити, що щось та є. <laughs> Щось та є в цій грі. Так, давайте зупиняємося, підемо зараз, можливо, можливо, сходимо в крамницю, купимо газованої води. О, під'їхала автівочка, давайте зараз подивимось. О, дивіться, <laughs> бачу, він в'їхав в цю автівочку, а ні, далі не може, на жаль, дивіться, дивіться.
Бачите, він його переїжджає, але бачу, навіть в текстурах застрягає. Отакий вам незвичайний <laughs> танк Леопард. Давайте зараз під'їдемо. Він зможе задки переїхати той автомобіль чи ні? Чи не зможе? Так, давай заїжджаємо. А далі він не їде, він просто не витягує цей танк. Але це ще не всі тести в цьому видові. Це ще не все. Ми ще не випробували одне з найцікавіших <laughs> наших от е, тестів. Зараз ми його заведемо в воду. Воду. І ще подивимося, чи зможе він під горбочок виїхати. Це ж все ж гусеничний у нас. Ну, хоча всі танки гусеничні. Всі танки. Навіть комбайни є гусеничні, трактори є гусеничні. Ми ж оглядали нещодавно гусеничні Х Т З. А тут у нас гусеничний танк. Давайте поїхали в це озеро, цей ставочок, і подивимося, як він буде тут їздити. Поки що бачимо, він заїхав сюди в цю воду. Ну, як далі буде? Все, я майже потонув, танк мій затонув. А ні, він ще виїжджає. Але йому дуже важко, дивіться, як йому важко виїжджати з цього болота. З цього ставка йому дуже важко. От бачите, як він їде. Але мені здається, що звук його двигуна нібито схильний до трактора. Ну, лише там, коли там ці ж їдуть, коли чути звук цих гусениць, то чути такий звук. Коли він зупиняється, але коли в нього працює двигун, ніби це трактор якийсь їде, не як інакше. А зможе збити? Ні, не зможе збити, зможе. Не зміг він збити <laughs> цей кущ. Кущ. Невідомо який кущ. Так, а тепер ще один тест. Бачите, повертається, все працює, тільки він не вистрілює. Ще було б заразом добре, якби вистрілював, але що тут вистрілювати? Це ж мирне село. Ми ж тут не тероризмом займаємося, ми тут на танку їздимо, тестимо. І ці корови стоять, не бояться. Давайте зараз в цей струмочок заїдемо і зможе у нас піднятися. Він то підіймається, цей танк, але з, з деякою силою, з більшим навантаженням. Ну от, е, такий у нас був тест, друзі. Надіюся, я вам розповім, розповів те, що знав про ось цей танк, те, що можна з допомогою нього зробити і для чого взагалі він потрібен. От, от як. Чи потрібен він взагалі для цієї гри. Знову ж, ось так він виглядає збоку. Знову ж, для нашого заключення. Ось, щоб ви бачили, щоб ви все бачили, як він виглядає. Ну, а я буду вам дякувати за увагу, дякувати, що ви дивилися це відео. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. І також допомагайте Збройним силам України. Слава Україні! Слава Збройним силам України!